Суми готують до зими. Налагодження комунальних систем при підготовці до опалювального сезону – це важка і довга робота. Основна частина її лягає на плечі ЖЕКів. Аби все встигнути, починають працювати із серпня. Як саме проходить цей процес, бачили наші журналісти.
Це теплопункт будинку номер двадцять шість по вулиці Римського-Корсакова. Тут працює бригада комунальників, готують опалювальну систему до зими. Кажуть, ці труби фарбують уперше за останні років сорок. Далі будуть проводити випробування системи.
Ну, это компрессор. Мы проводим гидроиспытания внутрибудинковых мереж. То есть накачиваем элеваторный узел по правилам до десяти атмосфер.
Подібні випробування проходять у кожному будинку. Раз на кілька років за графіком систему промивають. Готовність до опалювального сезону перевіряють спеціальні інспектори.
Мы активно начали подготовку к отопительному сезону, начинаем испытывать ги- гидроиспытаниями все дома. Мы начинаем заполнять эти дома, потом прессом додавливаем нужного давления, смотрим пятнадцать-двадцать минут, что давление не падает, приглашаем инспекторов теплоэнерго и составляем акт э, гидроиспытаний.
Цей будинок Суми Технобудсервіс обслуговує менше року. Утім, навіть скептично налаштовані пенсіонери, які зазвичай не звикли довіряти ЖЕКам, бачать зміни на краще.
Благодарна, наверное. И сервисный центр отвечает э, толково, хорошо. Ничего не могу, претензий особых нету.
Реагують, коли визиваємо, приїжджають без, без ссори.
Они реагируют спокойно, <laughs> принимают участие в нашем диалоге. Спокойно, все нормально.
Мешканці кажуть, опалювального сезону чекають із побоюванням за тарифи, але радіють, що цього року принаймні обійдеться без комунальних проблем. Втім, якщо ті й виникнуть, є до кого звернутися за допомогою. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.